На що брав, на що брав, я не вмію жати, зроби мені холодочка, я буду лежати. На що брав, на що брав, таку невеличку, мене мати годувала, як перепілечко. На що брав, на що брав, таку молоденьку, мене мати годувала, як курку рябеньку. На що було женитися, на що було брати, як не вміє пригорнутися й поцілувати. Ти думаєш, дуреню, що я тебе люблю, я з тобою стою, себе дурня строю. Ти думаєш, дуреню, я тебе любила, я з тобою стояла, себе дурня строїла.
Ой, чужих мужиків
зроду не любила, я чужими мужиками плоти городила, я чужих мужиків зроду не займала, я чужими мужиками плоти подпирала.
Ой, куди ж ти пішов, шапочку
накинув, на кого ж ти мене молоду покинув? Покидаєш мене, кидай удоїти, нехай тобі Біг не судить другії любити. Покидаєш мене, кидай не доїсти, нехай тобі Біг не судить із другою сісти.